Прийшли і стали лякати карами, відводять очі, говорять тихо, що світ навіки укритий хмарами, що сутінь щастя, а сонце лихо, що дощ і холод нас зроблять чистими, їх дивні риси, тонкі і строгі, зійдуть на шепіт і вкажуть істину, спасуться тихі, сліпі й убогі. І стануть сутінки сипне холодом, зірки забудуть про наші ночі, і буде, граючи в пальцях золотом, дивитись соромно дітям в очі. І сильні духом розтануть в натовпі, не стане дужим розправить крила. Прийдуть герої вклонитись катові, і тяжко хворою буде зціла. І над німими звершиться таїна, одягнуть сірість яскраві тоги, і хтось в пурпурі з печаттю Каїна нас буде вчити любити Бога. Та хоч один не заграє з тінями, підніме тих, що заснуть не схочуть. І стане юність з очима синіми, всміхнеться сонцю, ножі наточить.